Фрукти, овочі, квас, інші продукти у різний час продавали з цього вагончика. По Балакіна він розташовувався на початку вулиці. У ході рейдів співробітники інспекції по контролю за благоустроєм виявили, що його власник не має відповідних дозвільних документів на здійснення підприємницької діяльності. Відтак у п'ятницю зранку сюди приїхав евакуатор.
Хазяїну надавались приписи, які він проігнорував, сам не прибрав даний кіоск, в зв'язку з чим була створена комісія по демонтажу, яка здійснила даний демонтаж.
У процесі демонтажу на місце прибув власник. Працівникам поліції, представникам міськвиконкому та інспекції він показував номерний знак та реєстраційну картку бджолопавільйону. А от продемонструвати документи на дозвіл підприємницької діяльності не зміг.
Скільки років ви займалися цією діяльністю?
Якою діяльністю?
Підприємницькою займалися
Не готов сказати, не знаю. Це все.
Місцеві ж запевняють, торгівля із павільйону йшла повним ходом.
Овощі вони продавали. А що там? Ну, капусту, помідори, огурці, диню, кавуни.
Найбільше клопоту незаконно встановлений павільйон додавав мешканцям прилеглих будинків. Побачивши, що його немає на місці, зітхають із полегшенням.
Наконец-то в Полтаві все-таки замітили неправильно поставлений кіоск, і совместными усилиями ми все-таки його прибрали. Він поставлений був дуже близько біля дому, по-друге, він якимось образом протягнув електрику через мій будинок.
Плюс до цього, продовжують, тут постійно було брудно та виднілися купи сміття. Павільйон завантажили на евакуатор. Тепер він знаходитиметься на території КП «МШЕД». Протягом півроку власник зможе його забрати, відшкодувавши збитки за демонтаж. А от, аби узаконити свою підприємницьку діяльність, він може звернутися до міськвиконкому. Наступна зупинка цього ранку у представників інспекції по контролю за благоустроєм – вулиця Котляревського. Тут без дозвільних документів знаходиться літній павільйон.
По вечерам просто слышны крики с этого майданчика. Ну так, в основном люди то себя нормально ведут, но когда приезжают байкеры, рев мотоциклов, ну, всему дому мешает спать.
Евакуатор щодо цього майданчика застосовувати не довелося. Сам власник визнав свій недогляд щодо узаконення даної споруди і обіцяв самотужки її демонтувати. Наразі, кажуть в інспекції, усі решта літніх майданчиків у місті працюють із дозвільними документами.
Всі літні майданчики, вони узаконені. На сьогоднішній день це єдиний майданчик, який був виявлений в місті Полтави без дозвільних документів.
Узаконити цей літній майданчик власник також може через звернення до міськвиконкому.